И прочих чудотворцев сотворил еси в достояние себе, единому истинному Богу и Владыце.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
И здесь не случайно люди собрались. Посмотрите, мы представляем тысячи и тысячи русских, русское православие. И мы будем отстаивать его.
Конечно, почему мы русское православие должна не существовать?
Пожалуйста. Передать просто Киевский патріархат. У меня есть листовка, где изображено могучее дерево, огромное могучее дерево. Корни – это русская православная церковь. А дальше пошли вот эти, как наросты. И вот этот Киевский патріархат, он буквально в девяностых годах, да, возник. Вот они пошли, эти наросты. Пусть они не трогают нас. Мы сохраним свою веру.
У громадян заберуть їхні храми. Вони їх будували власним коштом громади, і тепер будуть всі законні основи, щоб їх забирати. Ось і все. І лавру нашу можуть теж, і Почаївську лавру. Ви знаєте все це самі.
Ви ж самі знаєте, що проходять зараз рейдерські захвати. Так що це зараз буде узаконено.
Люди строять, у них забирають, і зараз це дуже поширено.
Такі самі норми вже існували за радянських часів, коли держава погоджувала священників, коли без, без дозволу уповноваженого у справах релігії не ставився ніякий єпископ на свою кафедру. Тому сьогодні е, ті, хто підписують такі закони, хто їх ініціює, насправді є е, людьми, які мають не лише е, політичну відповідальність нести за свою діяльність, а й кримінальну відповідальність, тому що з одного боку вони декомунізацією займаються, а з другого боку тут прямо в Верховній Раді приймають комуністичні закони.